Ну, помощники. Перебирать картоплю помощники стару. О, Ася і Мія. Да, Ася? Ти мами помощник? От і що? От туди і що це буде? Оце? Дай мамі картоплину. Да, Ась? От помощники. Одна спить, да, Мія? А ця драконша перебирає. Да, драконша? Ти драконша, мама, чи хто ти? Мама питає, хто ти, драконша? Ася, Ась. Що там? О, муха. О, ще за мухами побігай, чого ні?